Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
другого квітня в боях під Авдіївкою ворог забрав життя українського воїна Михайла Купрієнка. Він став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році. Коли війна знов постукала в двері, не вагаючись, повернувся до лав українського війська. Указом президента України номер двісті дев'яносто три мужній воїн був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Посмертно. Державну відзнаку отримав батько загиблого героя Олександр Купрієнко.
Ми висловлюємо вам слова співчуття втраті вашого сина. Це втрата не тільки ваша, а й втрата всієї нашої України, нашої громади. Дякуємо вам за те, що ви виховали такого бійця, який мужньо відстоював суверенітет нашої держави. Ще раз співчуваємо вам і тримайте.
Ще на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році Михайло добровольцем пішов у військкомат, став розвідником. Таким було його особисте бажання. З початком повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну за власним бажанням повернувся у військо.
Ніколи нічого не розказував, то що він, ну, як розвідник, ніколи не фотографувався, ніколи не намагався скривати своє, як кажуть, обличчя. Ми мало що знали. Ну, знаємо, що він чесний, справедливий і хороший воїн. Ну, так сталося. Він сам вибрав шлях воїна. Значить, дай Боже, перемога нашій Україні.
Загинув Михайло другого квітня дві тисячі двадцять другого року в запеклих боях під Авдіївкою, прикриваючи передислокацію свого військового підрозділу. Він був гарним сином, братом, дядьком, чоловіком, батьком та другом. Сором'язливий, добрий та чесний, фанат футболу і спортивного орієнтування, мав безліч досягнень, серед яких і відзнака президента України. В останню путь воїна проводжали дванадцятого квітня. Була на церемонії прощання і наша знімальна група. Тоді ж нам вдалося особисто поспілкуватися з рідними та друзями загиблого воїна.
Міша був у нас дійсно справжнім патріотом з перших днів. Коли розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році війна на Донбасі, Міша сам добровольцем вперше пішов, його ніхто не кликав, він сам пішов, не чекаючи. Його девіз був «Ніхто крім нас». Дійсно так і було. Він знав, що це його, це він повинен, тому що дійсно він захищав всі ці вісім років нас. Він був дуже сміливий, розумний, він знав дуже свою роботу, чим він займається. І заради кого, і для чого він це робить. Тому що це його земля, батьківщина, він захищає.
Міша, він був ще дуже скромний у нас. Він ніколи за свої патріотичні там якісь здобутки там, він не розповідав. Він скромно, та відвоювали, та все добре, відбились. Завдяки йому, мабуть, він для племінників, для всіх наших рідних дуже є великим прикладом. Я думаю, що кожен з нас буде пишатися і пам'ятати. Дійсно, коли ми пам'ятаємо, і він буде жити з нами завжди. Саме головне, щоб кожен з нас пам'ятав Мішу як героя нашого.
Михайло, на щастя, займає велику частину мого життя, як шкільного, так і дорослого. Ми з ним дуже довго товаришували. На жаль, він покинув це земне життя. Дуже був теплою людиною, з твердим характером, з твердим духом і водночас скромною і рішучою людиною. З ним можна було і поговорити, і помовчати. І ми з ним дуже багато товаришували, дуже багато часу проводили разом. Я вірю, що Михайло зараз в кращому світі, де нема болю, страждань, і зі мною він зостанеться в серці на все останнє життя, на всі останні роки цього життя. Дуже щасливий, що знав Михайла. Хочу висловити велику вдячність його батькові Олександру Васильовичу Купрієнко за те, що він виховав такого патріота, такого громадянина, просто таку людину, яка завжди була хорошим товаришем, опорою, дуже гарним, просто гарною людиною.
Воїн світла, добра, герой-захисник. Саме так про Михайла Купрієнка говорять рідні, друзі та знайомі. Людина з великої літери, справжній патріот. Його бойовий шлях розпочався з Амвросіївки, далі Нижня Кринка, Дебальцево, Авдіївка, Станиця Луганська та знову Авдіївка, де він і віддав своє життя за нашу з вами свободу. У воїна залишилися батьки, дружина та донечка-немовля.